Доброго ранку. Значить, зараз спробую зробити ті завдання, які стосуються тексту і фільтрів, що до нього можуть бути застосовані, зокрема, створення ефекту вогню і створенню ефект, створення ефекту е, інею, обледеніння, можливо, так. Окей, значить, читаю. Створіть файл довільного розміру контрол N. При цьому прослідіть, щоб колір фону був чорний, а як кольорна модель Color Mode вибрана Grayscale, напівтоновий. Напишіть текст hot білим кольором шрифту Arial Bold. Хорошо. Значить, це я зараз буду виконувати. Ось саме оці інструкції. Окей, подивимося. Значить, я створюю файл новий. п'ятсот на п'ятсот, хай так і буде. Цветовой режим R G B. Grayscale, градації серого можна зробити. Содержимое фона, хай буде фоновий цвет. Фоновий цвет у мене зараз чорний, бачите? Секунду, я можу так його поміняти. Фоновий роблю чорним. Файл новий. І поїхав знову Grayscale, градації серого. А, і все. Да. Є у мене така штука. Далі. Раз це я зробив. Написати треба текст hot білим кольором. Окей, виділяю текст. Пишу hot. Хай таки буде. Ну, можливо, можливо, можливо. Давайте просто bold. Arial там, здається, говориться. То Arial і залишу Arial. Здається, є. Розміщу цей текст трошки по центру і з ним вже буду працювати. Є така штука. Далі, що треба зробити? Якщо вас не влаштує розмір або розташування напису до текста, можна відредагувати прямо у вікні зображення. Для цього натисніть поєднання клавіш контрол вікно, якому встановіть розмір букв, положення напису і нахил. Мене все влаштовує. Далі. <clears throat> Відредагувавши текст, відкрийте палітру Layers, тобто слої, шари. Ваше зображення повинно містити два шари: фоновий шар і шар з текстом. Так. Фоновий шар і шар з текстом. Дивлюсь. Фоновий шар і шар з текстом. Переведіть текст, текст в растр. Як це зробити? Значить, правою на шару із текстом клацаю. І тепер е, дивлюсь пункт «Растрировать текст». Тобто зробити його як растрове зображення. До цього він не був растровим зображенням, оскільки можна було е, редагувати цей текст. Далі цей текст уже, здається, редагувати не можна. Бачите, новий шар вставляється. До того, поки текст не переведений в растр, його можна редагувати. Так, даний шар, даний слой удалю. Єсть, перевів. Далі.
Um, склеїти шар з текстом і шар фону, для чого виконати команду шар, склеїти шари. Хорошо, як це зробити? Ну, я виділю обидва шари. І от тут є об'єднати слої. Є один шар у нас всього-навсього. Тільки зараз я його перейменую, да, слой нуль, щоб можна було трошки погратися з ним. Да. Ну, це можна цього, в принципі, і не робити. Є таке, об'єднав. Далі. Повернути треба зображення, читаю зараз, повернути зображення на дев'яносто проти годинникової стрілки. Зображення повернути полотно дев'яносто градусів проти годинникової стрілки. Хорошо. А, изображение. Повернуть холст дев'яносто против часової. Так, здається, так, отут у нас ход повернувся сюди і тут повернувся. Є така штука. Далі читаю. А, застосувати фільтр Wind вітер. Значить, фільтр стилізація вітер. Окей, подивлюсь зараз, значить. Фільтр, стилізація, вітер. О, бачите, така сама штука. Встановіть наступні настройки фільтру. Метод wind. Метод вітер, вітер, правильно. Direction, напрям, from right, направлення справа, да, from right, правильно. Для того, щоб застосувати даний фільтр, і необхідно було обертати. Для того, щоб застосувати, читаю, даний фільтр, і необхідно було обертати зображення. Ага, ну да, правильно, да. Для того, щоб був вітер там зліва справа, ми повернули зображення. І, здається, отак і зроблю. Тільки єдине, що, щоб язики полум'я були більшими, ми, як тут і рекомендується, кілька разів цей фільтр застосуємо. Фільтр, стилізація, вітер. Ще раз зробимо. От, бачите, і ще раз зробимо. Фільтр, стилізація, вітер. О, щоб язики полум'я були більші. Окей, далі. Читаю. Тепер застосуйте зображення фільтр Glass, стекло. Да? Фільтр деформація скло. Окей, подивимося. Фільтр. Искажение. Стекло. В даному випадку є така штука, так? Тут можна дивитися, да, на це стекло, як тут. Перепрошую.
Зараз будемо дивитися, що саме тут треба встановити. Так, встановіть наступні параметри. А, спотворення один, искажение один есть. Искажение спотворення есть один. Пом'якшення smoothness три есть. Текстура frosted, изморозь есть. Scaling нерівномірність сто відсотків. Ну, тут у нас масштаб сто відсотків. Хорошо, есть така штука. От таку штуку я і зроблю. Так, да. О, є. І тепер на, назад повернути треба таке зображення. Изображение. А, перевернуть холст девяносто по часовой. О, є така штука. Все, вроде би зробили. Значить, це пункт четвертий зробив я. Пункт п'ятий. Тепер потрібно додати полум'ю руху. Для цього скористатися фільтром Ripple, брижі, фільтр Distort Ripple, фільтр деформація брижі. Окей, давайте подивимося. Фільтр, искажение. Ну, брижі рябь. Здається, так, да. Рябь, е, значить, дивимося, що тут. Встановіть середній медіум розмір брижів. Степень середня, все нормально. І зробіть параметри Amount Affect Rhythm сто відсотків. сто відсотків, да. Бачите, трошки таке дребезжання є. Да. Есть, хорошо. Пройшов час, пункт шостий. Пройшов час розфарбувати полум'я. Переведіть зображення в режим індексованих кольорів. Image Mode Index Color. Зображення режим індексовані кольори. Роблю изображение. Режим. Индексированные цвета. Выполнить сведение? Да. Есть. Далі. Потім Image Mode Color Table або зображення режим палітра. Зображення режим таблица цветов. Тут так воно називається. Есть таблица цветов. І виберіть таблицю Black Body. Чорне тіло. Абсолютно чорне тіло. О! І як ви можете побачити, практично напис е, вогняний вже є. Так, щось тут ще говорять? Ні, вже нічого не говорять. Значить, коли я вибрав абсолютно чорне тіло, то даний файл я зберігаю на робочий стіл. Хай називається у мене hot. Так, правильно назвав hot. Да, сохраняю. От і все. Напис мій е, вогняний є.